Товстуна на дієту. У Бангкоку мавпу із ожирінням примусять схуднути. Гладун привернув увагу охоронців дикої природи біля одного із ринків у місті. Як виявилось, мавпа-самець розповнів на недоїдках після туристів. Ця мавпа досить відома на ринку. Місцеві навіть дали їй ім'я – Дядько Товстун. Його обожнюють маленькі мавпи, бо пузань завжди має при собі їжу. Він не тільки доїдає за туристами, але й жалібно випрошує у них смаколики. Особливо любить молочні коктейлі, диню та кукурудзу. Його вага п'ятнадцять кілограмів, тоді як представники цього виду важать вісім, максимум десять кілограмів. Товстуна відправили до табору, де посадять на сувору дієту і комплекс спеціальних вправ. Мавпи у Таїланді відомі своєю нахабністю. Вони не тільки випрошують їжу, а й крадуть її у туристів та продавців. Шмигають по сумках і кишенях і навіть можуть зривати коштовності. В окремих районах існують злочинні угрупування. Банди мавп нападають на людей і грабують.